Дана Ярова, членкиня антикорупційного органу при Міністерстві оборони, волонтерка, голова громадського об'єднання «Мрія дітей України». Вітаю, Дано.
Вітаю студію, вітаю Україна. Гарного всім спокійного дня.
Судячи по тому, що от нас на екрані блимає повітряна тривога, ми все ще, як то кажуть, ми все ще намагаємося триматися і тримаємося, куди ми дінемося. Звісно, гарний день буде після того, як на Саваслейці цей МіГ-31 впаде і просто згорить. Дано, вчора відбулися торги на Прозоро, торгувалися лоти по харчуванню Збройних сил України. От які наслідки цих торгів?
Що можу сказати на зараз? На зараз можу сказати, що торги відбулись. У нас навіть по деяким лотам було до 19 учасників. Це дуже високий показник. В середньому по лоту було по 9 учасників. Це середнє. А в Дніпропетровській області дійсно вийшло 19 учасників і подали свої пропозиції. Як вони відбулись, по якій ціні ми законтрактуємо, ще невідомо, тому що зараз ми будемо відкривати пропозиції, дивитися, які документи подали учасники, але вже на зараз можна сказати, що, скоріш за все, торги відбулись і харчування проторговано. Єдине особисто мене, що турбує, мене турбує дуже вже, знаєте, таке аномальне заниження ціни на добу для наших військових, тому що ми дійшли вже там, навіть були пропозиції по 90 гривень на добу. Як на мене, це, скажімо так, ми побачимо потім по якості продуктів харчування, які будуть поставлятися. І, ну, знаєте, це вже до абсурду, ми ж не можемо дійти до нуля, да? Зниження ціни на харчування не може дійти до нуля. Побачимо, як ми будемо розкривати пропозиції і по якій ціні ми законтрактуємо. І хочу підкреслити, що торги відбулися це тоді, коли підписані договори, а, скажімо так, в ідеалі договори взяті на зобов'язання в казначействі. Тому зарано казати про якусь перемогу, будемо дивитися далі і спостерігати за тим, як будуть відкриватись пропозиції.
Ну, отже, конкуренція і ті зміни, які, власне, ви запроваджувалися і намагалися запроваджувати, зокрема, в системі торгів, вони потихеньку дають результат. Ми зараз, звісно, не говоримо про кінцеві цифри, але те, що ви зауважили з приводу нижчої, так би мовити, ціни, це ви сказали, що це не завжди може означати якість. Тобто надміру занижена ціна – це от просто бажання взяти участь у торгах, а якщо компанія не виконуватиме свої зобов'язання в плані якості постачання продуктів харчування, тоді є можливість розірвати з нею угоду чи немає?
Звісно, така можливість є, і хотілося б ще тут, знаєте, зазначити оцю корупцію, скажімо так, яка йде зверху вниз, да, при заключенні договорів. Ну, по суті, ми її подолали. Але не треба забувати, що корупційні ризики є ще при прийомці товару. Це вже залежить від начпрода, який ставить особистий підпис під документами, під накладними, коли йому привезли продукти харчування. Бо неодноразово були випадки, коли привозили одні продукти харчування, а ставили на баланс інші продукти харчування. І це також така проблема, з якою потрібно працювати. Єдине, що можу сказати, що кількість начпродів по лінії фронту, вона дуже велика, і тому своїми силами, скажімо так, нашої антикорради ми не зможемо охопити всі проблемні питання. Тому, в принципі, закликаю всіх військових, якщо у вас є така можливість і ви, скажімо так, більш-менш безпечних умовах, то, будь ласка, зв'язуйтесь з нами стосовно якості продуктів харчування, які вам поставлялись. Тому що основна задача була спочатку, да, це забезпечити по кількості. Зараз ми маємо вже переходити до іншої, ну, такої підзадачі, скажімо так, це забезпечення по якості. Військовий на лінії зіткнення або в тилу, без різниці, має бути нагодований якісними продуктами харчування з високою калорійністю, що дасть йому змогу нормально функціонувати.
А чи є в структурі Міністерства оборони, наприклад, можливість, чи якийсь підрозділ, який має можливість, наприклад, робити інспекції, ну, умовно кажучи, виїздити, перевіряти там цих самих начпродів, дивитися, що вони, власне, було для них законтрактоване, що вони беруть далі на, умовно кажучи, там, під чим вони підписуються, щоб мати можливість звіряти і в випадку чого, ну, принаймні з начпродами тоді якось працювати.
Ну, така можливість є, але ж ви маєте розуміти, яка кількість людей, яка знаходиться на лінії зіткнення, яка кількість бригад, які знаходяться на лінії зіткнення, і яка кількість начпродів задіяна в цій, скажімо так, в забезпеченні продуктів харчування. Тому говорити про те, що ми зараз одним рішенням якимось зверху вирішимо всі проблеми, які є у рядового солдата, який сидить в окопі, звісно, не вирішимо. Складні питання не мають простих рішень. Але намагатися йти в цю сторону необхідно. І скажу так, знаєте, все ж таки, коли ми виходили на Прозоро, ми також розуміли, що це дуже складна історія. І ми можемо мати якісь ризики непоставки продуктів харчування. І ви розумієте, що саме основний і під час війни, і в мирний час – це нагодувати людей, які нас з вами захищають. Тому, перше, це має бути своєчасність доставки, і оце контролюється Міністерством оборони досить добре. Друге – це вже якість, а третє – це ціна. І оце падіння в ціні мене дійсно бентежить, тому що, давайте скажемо чесно, за 90 гривень на добу неможливо з логістикою, підкреслюю, да? Не потрібно порівнювати, скажімо так, Національну гвардію і ЗСУ, тому що Національна гвардія купляє товар, купляє продукти, не купляє логістику. Логістика десь 30% від вартості продуктів харчування. І за 90 гривень з логістикою накормити здорового чоловіка, да, 3 рази в день, ну вибачте, у мене старша дитина більше в день з'їдає.
Нове агентство закупівель у Міністерстві оборони створено. Скажіть, будь ласка, чи вдалося його доукомплектувати і чи взагалі воно хоча б намагається вже працювати? Чи є якісь можливі результати цієї роботи, чи ще зарано про це говорити?
Ні, зарано говорити. Агенція тільки створена, тільки зараз подані документи на Кабмін про створення статутного капіталу цієї агенції. Всі закупівлі поки Міністерство оборони здійснює Департамент ресурсного забезпечення Міністерства оборони, плюс колегіальний орган, в який я входжу. Тобто поки все як було, так і є. Нічого поки не змінилось. Єдине, що змінилося, що будемо фарбувати бензин в інший колір. <laughs> Вибачте, але це вже у нас така хохма тут ходить.
А до речі, як ви вважаєте, це фарбування бензину, воно що направду може якось допомогти в боротьбі з розкраданнями?
Ну, хто його знає, давайте запустимо, подивимось. Насправді на ціні палива це ніяк не відображається, ціна нормальна. А що нам скажуть потім військові? Ну, певно, треба спочатку запустити цей проект, подивитися результати, а потім вже щось говорити.
Ну і там взагалі з постачанням пально-мастильних матеріалів нібито є проблеми і запитання, знову ж таки, військові кажуть про те, що трішки не вистачає сьогодні пально-мастильних матеріалів.
Не вистачає, да, трохи затягнули процедуру, ми вимушені піти, ну, заявляю так публічно, ми вимушені були піти по паливно-мастильним в прямі договори. Ну, вже як сталося, так сталося, знаєте, вже нічого з цим не зробиш. Але ціна сама нижча по ринку, постачальник, скажімо так, відомий всім український постачальник, тому, в принципі, я маю надію, що постачання не зірветься і все буде поставлено в той строк, коли потрібно.
Постачання зброї і БК. Нові тендери теж на закупівлю на наступний рік повинні вже, очевидно, якось формуватися, щоб розуміти, що там із цінами і що нас очікує, власне. І чи, знову ж таки, не відбувається ситуація, принаймні цьогорічна, на початку року, коли різні компанії змагалися за одні й ті самі лоти і штучно нагрівали ціну, і потім от ціна була просто захмарна по тих самих боєприпасах. Які тенденції?
А в цьому питанні нічого не змінилось якраз, абсолютно. Окрім того, що ми маємо 3 спецімпортера, у нас додалася ще агенція по озброєнню, і, по суті, якщо у нас там бігало по ринку, по імпорту, скажімо так, бігало 3 компанії, зараз бігає 4 компанії, які торгуються самі з собою і, по суті, не демпінгують, а підвищують ціни на боєприпаси. Ну, така собі історія, не знаю, з цим щось треба робити, але що саме, поки, мені здається, ні у кого розуміння нема.
Але ж це гроші, які, власне, можна зекономити. Тобто, що немає якогось централізованого органу, який би, принаймні, міг би відстежувати ці торги і там якось регулювати, чи тут уже от чистий ринок і все?
Ну, ви розумієте, торгівля зброєю – це взагалі зарегульована тема, і вона дуже закрита. І ринок дуже, дуже, скажімо так, вузький, да? І говорити про те, що якось можна врегулювати ці ціни, ну, звісно, коли попит, знаєте, що таке ціна? Да? Ціна – це попит і пропозиція. Якщо попит дуже великий, то і ціна буде завищена. Ну, давайте згадаємо там період ковіда, да, яка вартість була концентраторів кисневих? Дуже висока. Зараз та сама ситуація по озброєнню. По суті, Україна вигрібла всі залишки в Європі, які були, скажімо так, накопичені. Зараз ми говоримо про те, що ми викупляємо просто виробників напряму і просто забираємо все, що виходить з виробництва. Тому говорити про те, що буде падати ціна зброї, вона буде падати після того, коли перестане в цій зброї бути необхідність. Тому говорити про те, що ми можемо тут щось врегулювати, ну, я не бачу шляхів регулювання закупівлі зброї. Ну, справді.
Тоді це означає, що ми як мінімум конкуруємо із, я маю на увазі Україна конкурує ще із компаніями, які закуповують зброю, боєприпаси для європейського ринку, чи це просто окремі напрямки?
Та ні, виробництво зброї всі знають, вони одні й ті ж самі, ми ходимо по тим же виробникам, по яким ходить весь світ. Тому нічого тут іншого немає.
Міністерство оборони ще кілька тижнів тому заявило про те, що нарешті напрацювало зміни до постанови, якою мали врегулювати питання по Держаудитслужбі і відправити цю постанову на затвердження Кабінету міністрів. І от по сьогоднішній день нічого не чути, прийняли ту постанову чи не прийняли, врегулювали це питання чи не врегулювали. Зрештою, припинився кошмарінг наших підприємств ВПК чи так і продовжується?
Дійсно, постанова була напрацьована, вона відправлена з Міністерства оборони на Міністерство економіки, Міністерство фінансів і Міністерство, господи, скажіть мені, юридичне департамент міністерства, Мін'юст, да, дякую, підсказав.
Мін'юст.
Зараз пропрацьовую цю постанову, і я маю надію, вже ця постанова узгоджена з ринком, узгоджена з асоціаціями і, скажімо так, озброєння, асоціація і спілка роботодавців України. Це вже спільна погоджена, скажімо так, позиція. І сьогодні я зв'язувалася і з Міністерством економіки, і з Міністерством фінансів. Вони кажуть, що воно в роботі все і має ось-ось вийти, вже зареєстровано. Я маю надію, що ми в цьому поставимо крапку, але про що говорить сьогодні ринок, можу сказати, які наступні питання будуть дуже актуальні, вони вже актуальні, просто прибуток було саме актуальне питання. Це питання того, що не визнаються форс-мажори, а ви самі розумієте, війна – це форс-мажор, і потрібно це питання довести до якогось нормального вирішення, тому що абсолютно всі асоціації жаліються на те, що не визнається Україною форс-мажори, які відбулись і на території України, і на території інших країн. Це перше питання. Друге питання – питання коливань валюти. Також неврегульоване питання, і скоро ми будемо це серйозні питання, їх треба піднімати і вирішувати в цілому, не в кожній ситуації окремо, а в цілому.
Але з іншого боку, форс-мажорами тоді може прикритися і там компанії, які не виконали свої зобов'язання, і це там львівська ця компанія, яка там на 1,5, здається, мільярдів обіцяла поставити боєприпаси, зокрема міни не поставила.
Львівський арсенал ви маєте на увазі, так?
Так, львівський арсенал, так. Польська компанія, яка...
Ні, ну ми ж не говоримо про... Ви розумієте, всі форс-мажори, вони підтверджуються висновками торгово-промислової палати. Звісно, що ці висновки можна там в нашій країні, да, як завгодно отримати, але ж ми говоримо про доброчесний бізнес, про ті компанії, які постійно працюють з Міністерством оборони і які входять в пул доброчесних постачальників. Тому я розумію, що в боротьбі, да, за своєчасність поставок і за чесність поставок, знаєте, основна мета, знаєте, є такий вираз, головне не разом з водою не виплеснути дитину. Да? Тобто треба зважено і розумно підходити до кожної ситуації. Там, де є правопорушення, нехай займаються правоохоронні органи, а там, де дійсно бізнес, скажімо так, ніс збитки в зв'язку з тим, що була війна, ну тут це треба враховувати все-таки.
Питання забезпечення форми. Я бачу ваш пост, якому ви фактично підтвердили, що вже на передовій почали видавати, а можливо, подекуди вже і закінчили видавати зимову форму, але постає питання наступних контрактів і системних підходів взагалі до забезпечення, зокрема, формою.
Ну, в принципі, тут нам потрібно будувати систему довгих закупівель, планування. А чи є в нас ця система планування зараз, щоб от розуміти, що нам може бути потрібно на завтра, як нам формувати резерви на післязавтра, щоб ми знову вкотре не ходили там з протягнутою рукою і не казали: ой, нам потрібні шоломи, ой, нам потрібна форма, ой, дайте.
Так. Ви знаєте, це питання піднімає весь ринок, це піднімає питання всі виробники, що, будь ласка, дайте нам розуміння того, що вам потрібно буде на наступний рік. Це зрозуміло, тому що існує цикл виробництва, існують виробничі потужності. Кожний день простою будь-якого підприємства коштує якихось грошей, у когось більше, у когось менше, в залежності від того, скільки людей працює. Тому плановість, бо до цього часу, по суті, ми гасили пожежу, розумієте? А треба зробити так, знаєте, провести таким чином, я не знаю, там якісь запобіжники, щоб ці пожежі просто не виникало. А перше, що треба зробити, це дійсно перейти до плановості. Це дійсно тилу потрібно формувати потребу на наступний рік і говорити про неї бізнесу. Тоді бізнес буде розуміти, що в нього будуть брати, коли в нього будуть брати, не буде бігати, шукати інші замовлення, а буде спокійно працювати на замовлення Міністерства оборони. І, до речі, весь бізнес український каже, що 99% потреби Збройних сил України наш український бізнес може закрити.
Ви маєте на увазі зараз в питаннях постачання, те, що, ну, забезпечення мається на увазі, це форма, це там спорядження, це взуття і таке інше. Тобто ми направду за цей час так...
Засоби особистої безпеки, і броня, і каски.
Дана, ви нас чуєте? Дана, давайте спробуємо Дана, ви чуєте нас? Ось.
Зависає інтернет.
Так, давайте повторимось.
Да, зараз чую, да.
Тобто на 100% підприємства України готові забезпечити наших військових усім необхідним, що стосується спорядження і там, ну, не знаю, там, взуття одягу.
Абсолютно так, да.
У нас ми так за цей час потужно виросли, ми розширили можливості, ми маємо достатньо обладнання і цехів для того, щоб це все покривати.
Скажімо так, український бізнес відновився після тих втрат, які зазнав завдяки повномасштабному вторгненню. Ми знаємо, що дуже багато виробничих потужностей було втрачено. Дуже багато хто втратив, по суті, виробництво. Але вже на сьогодні виробництво відновлені, виробництво перевезені, переміщені в якісь безпечні регіони. І тому ми можемо говорити про те, що це другий фронт, це економічний фронт, яким воюють не тільки зброєю, воюють економіками. Тому це дуже важливо також для нашої країни.
Дана, тоді питання персоналу постає. Якщо ми збільшили виробництво і відновили його, то питання персоналу залишається відкритим, чи все ж таки і це вдалося якось вирішити?
Да ні, на жаль, воно відкрите, тому що дуже багато людей виїхало з території України, ми маємо це усвідомлювати. Багато людей лишили свої місця роботи і пішли воювати. І про це говорять абсолютно всі виробники, що людей, особливо вузькопрофільних якихось спеціальностей, призивають Збройні Сили України, і виробники мають дефіцит кадрів. Це правда. Це зараз, напевно, питання номер один. Навіть не питання грошей, питання кваліфікованих працівників.
Дано, дякую вам за участь в програмі, за ваші відповіді. Дана Ярова була з нами, членкиня антикорупційного органу при Міністерстві оборони України, волонтерка, голова громадського об'єднання «Мрія дітей України».